Один великий палець, два великі пальці. Встали рано, кажуть мамі, йдем в далеке мандрування.
А ще знайомляться з агентом Киця та займаються великою і дрібною моторикою. Поміж цим вивчають кольори та предмети.
З наймолодшими нашими ми працюємо через гру, тому що їхня провідна діяльність – гра, і відповідно всі сфери їхнього життя і здоров'я ми намагаємося розвинути через гру, тобто мовлення, увага, уява.
У просторі дружньому до дитини щодня організовують зустрічі із дітьми. Цього разу на заняття запросили малечу віком від 3 до 5 років.
Загалом наші заняття тривають до 2 годин. Просто діяльності змінюють одна одну таким чином, щоб діти не встигали втомитися. Завжди присутнє заняття на килимку, ми так його називаємо умовно. Завжди є майстер-клас, якийсь з мистецтва. І також ми маємо інтегративну таку частинку, тому що маємо сенсорну підлогу, і ми завжди її використовуємо теж на занятті. Це може бути як навчальний процес, якщо це діти відповідного віку, або ігрові моменти, якщо це молодша група.
Аби діти почувались у безпеці, разом із ними займаються і батьки.
Неподалік живемо і вирішили, так як була війна, не було куди ходити, то ми вирішили сюди ходити. Тут подобається.
В принципі, мені дуже подобається те, що вони грають, <laughs> вони не макають. <laughs> Це дуже-дуже прям незвично для мене трошки.
Бо ми в садочок не ходимо, і тому треба щось робити, щоб він зміг якось себе розважити, не тільки з мамою вдома бути.
На зустрічі, які тривають 2 години, запрошують дітей віком від 3 до 12 років. За майже 2 місяці роботи простір відвідали понад 300 хмельничан та вимушених переселенців.
Наші заняття відбуваються щодня для дітей певного віку, двічі-тричі в день, залежно від наповненості. Тобто можна записатися і в першу половину дня, і в другу половину дня після навчання. В нас проводять групові розвиваючі заняття, їх розробляють і соціальний педагог, і аніматор, і дитячий психолог.
Розташований центр розвитку на вулиці Свободи, 18/2. Аби відвідати заняття, необхідний попередній запис. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.